Традиційно перед Великоднем у храмах міста Броди і не лише виносять плащаницю, до якої вірні схиляють голови та просять про найпотаємніше. Докладніше у сюжеті. У місті Броди щорічно величним обрядом відзначалася подія Великоднього виношення плащаниці у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста. Це був час, коли весь народ об'єднувався у молитві та роздумах. Молитви отців Андрія Семенюка і Тараса Дзьоби звучали як сповідь віри і просвітлення душ. Вони просили за мир у світі, за злагоду серед людей та за добробут для кожного. Їхні слова, наповнені глибокою вірою, линули до небес.
І сьогодні ми переживаємо саме цю подію, спомин смерті Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні є свято, свято з огляду на не на радість, а на сум і жалобу, що людина розминулася з Богом.
Після завершення святкового обряду кожен вірянин мав змогу прийти до плащаниці, прихиливши свою голову до неї. Це був момент спокою та зосередження, коли кожен міг зануритися у світ молитви та внутрішнього спокою. Такий контакт із святим об'єктом дарував вірянам відчуття близькості до Всевишнього та заряджав їхні серця вірою та надією на майбутнє. Зокрема, ми мали змогу побувати і в храмі Пресвятої Трійці, де також відбувся виніс плащаниці. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.